Люди, чиї батьки заходили в вашу кімнату, коли ви займалися сексом. Що сталося потім? Тато відчинив двері, ми з ним зустрілися поглядами, він показав великий палець вгору і зачинив двері. Знайшов його в гаражі через кілька годин і попросив нічого не розповідати мамі. Він подивився на мене і сказав: "Ти що, думаєш, я божевільний?" І на цьому все. Мені було, здається, років шістнадцять. Спочивай з миром, тату, ти був шалено крутим. Мене завжди вражають історії людей про те, як їхні батьки спокійно ставляться до таких речей. Коли я був підлітком, моя тодішня дівчина зателефонувала на наш домашній телефон, щоб поговорити зі мною. Моя мама змусила мене сказати їй, хто батьки цієї дівчини, і наступного дня поїхала зі мною до них додому. Потім мені довелося сидіти у їхній вітальні, поки моя мама питала її батьків, що вони всі збираються робити з тим фактом, що їхні діти фліртують одне з одним. На щастя, батьки дівчини вважали, що моя мама надто драматизує, і просто знизали плечима. Але та дівчина більше ніколи зі мною не розмовляла, і я на сто відсотків розумію її рішення. Після цього я більше ніколи нічого не говорив батькам про своїх дівчат і подбав про те, щоб більше ніхто ніколи не телефонував мені на домашній телефон. Найцікавіше те, що через це моя мама подумала, що я гей, хоча насправді я зустрічався з дівчатами, просто тримав це в таємниці від батьків, щоб уникнути повторення цієї нісенітниці. Коли я був підлітком, моя кімната та кімната моїх батьків були розташовані одна навпроти одної на протилежних кінцях коридору. За дивним збігом ми з татом вийшли з кімнат одночасно. Ми з моєю дівчиною побачили мою мачуху голою, а тато та мачуха побачили мою дівчину голою. Ми з татом обоє вирішили сходити за водою. У нас був кулер. І це було так бляха ніяково. Але, озираючись назад, я навіть вважаю це трохи кумедним. Тато мого тодішнього хлопця відчинив двері його кімнати. Мій хлопець крикнув, що потрібно стукати, перш ніж заходити в чиюсь кімнату. На щастя, з дверей ліжко було не видно. Це рятувало нас тисячі разів. Тато просто сказав: "Я розумію, ви молоді кролики, але мені справді потрібно знати, що ви хочете на вечерю". Ми сказали, що ми хочемо, на що він сказав: "Прийнято, не запізнюйтесь", і вийшов. Пофігізм кожного члена тієї сім'ї дивує мене донині.
Майбутня теща застукала нас під час цього. Сказала, що не можна дозволити дізнатися про це моєму майбутньому тестю, бо він нас вб'є. Через кілька місяців вже мій майбутній тесть застукав нас і сказав те саме про мою майбутню тещу. Через кілька років після того, як ми одружилися, ми чомусь згадали про це, і вони обоє перезирнулися і сказали: «Ти знала?» Знав, але не сказала. Не сказав мені. Не до мене, а до мого друга зайшов його тато. Майте на увазі, це було в дев'яностих. Він просто дивиться на них секунду, каже: ну, принаймні цього разу з дівчиною. І виходить. Мій друг гетеросексуал. Його тато досі сміється з цього, чим дуже дратує свого сина. Моя мама розмовляла по телефону з бабусею, і бабуся хотіла поговорити зі мною. Мама, не замислюючись, зайшла прямо в мою кімнату, побачила нас, одразу ж вийшла і сказала бабусі, що я не можу з нею поговорити, бо ми з моєю дівчиною дивимося захопливий фільм. Тато моєї дівчини, зараз дружини, відчинив двері її спальні, і ми з ним зустрілися поглядами. Він сказав: «Ти ж хочеш звалити нахрін з мого будинку прямо зараз, чи не так?» Я відповів: «Так, сер, дуже хочу». Я почав вилазити у вікно, через яке заліз, і поки я це робив, він сказав: «Ти дещо забув». Підняв моє взуття і жбурнув ним у мене. Господи, перший час різдвяні вечері були дуже незручними. Ми одружилися через два роки після того випадку. А скільки років вам тоді було? Нам тоді було по шістнадцять. Ми одружені п'ятнадцять років. У мене схожа історія. Тільки нас спалила мама моєї тодішньої дівчини. Коли я вилазив через вікно, через яке я заліз, вона сказала: «Ти можеш вийти через вхідні двері, чувак». Сказати, що це було ніяково, не сказати нічого. Мені було вісімнадцять, і моя мама повернулася додому надто рано. На щастя, вона зайшла секунд через п'ятнадцять-двадцять після того, як ми закінчили. Вона відчинила двері моєї кімнати, і ми просто дивилися одне на одного кілька секунд, після чого вона просто пішла. Пізніше того ж вечора вона сказала: «Будь ласка, скажи мені, що ви користуєтеся захистом. Я ще занадто молода, щоб мати онуків». Моя мама відчинила двері, зачинила двері, залишила білизну біля дверей та пізніше вибачилася. Тесть вривається в кімнату. «Ей, можеш допомогти мені занести це на горище?» Е... Я з очима як у оленя, що бачить перед собою фари автомобіля. Можливо, через дві хвилинки. Тесть. То так, звичайно. Через дві хвилини, коли ми з ним переносили речі на горище, розмов було мало.
Мої тесть та теща зайшли саме в ту мить, коли я почав кінчати в їхню доньку, мою дружину. Я почув «О, чорт» і підвів погляд, щоб побачити її маму й тата, які стояли там широко роззявленими ротами, перш ніж розвернутися та зачинити двері. Можу лише уявити, наскільки гіршою була б ця ситуація, якби ми не були одружені. Це сталося у вашому будинку чи їхньому? Чому вони не постукали, перш ніж зайти в кімнату своїх одружених дітей? Це був їхній будиночок біля озера. Вони плавали на човні, коли ми почали, але їх вже не було на човні, коли я почав кінчати. Ми з моїм першим хлопцем займалися сексом в його кімнаті в будинку його батьків. Ми були дуже тихі, і на задньому плані йшли гріфіни. Світло було вимкнене. Ми обоє лежали на боці під ковдрою, і він увійшов у мене ззаду. Ми обоє лежали обличчям до дверей. Його мама увійшла в кімнату, поки він був у мені, і ми втрьох довго розмовляли про вечерю. Частина мене думає, що вона просто нічого не помітила, але інша частина мене задається питанням, чи знала вона і просто вирішила нам підіграти. Колишня запросила мене до себе, поки її батьків не було вдома. Ми були підлітками. Її молодший брат також був вдома і дивився телевізор. Тому ми пішли в її кімнату, щоб трохи розважитися. Її молодший брат застукав нас і розповів про все її батькам. Її тато поставився до цього напрочуд спокійно. На запитання, чи можемо ми поговорити про те, що сталося, я відповів, що звичайно. Він сказав, що розуміє, що не може нам перешкодити, тому він просто хотів переконатися, що ми користуємося захистом, що ми обережні і що, можливо, наступного разу нам варто замкнути двері. Це була максимально спокійна розмова. Буквально просто не будь ідіотом, будь ласка. Мені було шістнадцять, ми з моєю дівчиною займалися сексом. Як раптом мій тато відчинив двері моєї спальні та побачив нас. Ми дивилися одне на одного десь три секунди, а потім він сказав: «Хлопче, коли закінчиш, виходь і допоможи мені полагодити цю довбану машину». Доки він йшов коридором, він крикнув: «І швидше, чорт забирай!» Ми так і не закінчили і швиденько вийшли на двір. Мій тато був під капотом. Дівчина сказала, що теж може допомогти. Тато сказав їй піти в гараж і взяти плоскогубці. Виявилося, що її тато був механіком. І невдовзі після цього наші батьки стали найкращими друзями. Дещо схожа історія. Щоправда, ми просто цілувалися, але ми були підлітками, тож я залишила двері відчиненими, щоб почути, якщо хтось буде підніматися сходами. Спочатку піднявся мій брат і побачив нас. Я його не чула. Він спустився вниз і розповів моєму татові. Тато піднявся і побачив нас, але я все ще була надто захоплена поцілунком, щоб помітити. Він спустився вниз і розповів моїй мамі. Мама піднялася з двома чашками чаю, зайшла в кімнату і сказала: «Ви, мабуть, хочете пити». Лише пізніше я дізналася, що нас бачила вся моя сім'я. Не батьки, а сестра мого колишнього зайшла до нас, коли я робила йому мінет. Вона голосно заверещала, швидко зачинила двері та втекла. Я кілька тижнів зустрічалася з одним хлопцем. До того ми були друзями вже кілька років. Ми були у нього вдома. І вперше, і востаннє вирішили розважитися, думаючи, що будинок порожній. Але нас налякала його сестра, яка вдерлася в його кімнату. Вона, не гаючи ні секунди, почала щосили кричати про те, яка я брудна повія, огидна стерва тощо. На той момент я буквально ніколи раніше не бачила її обличчя. Він почав кричати, щоб вона не лізла не в свої справи, накричала на мене, що вона завжди поводиться як сука тощо. Щойно вона грюкнула дверима, оголосивши, що розповість про все батькам, з милою погрозою, що вони обоє поліцейські. Я одягнулася і пішла додому. На цьому стосунки були закінчені. Чи була поведінка його сестри його провиною? Ні. Але чи хотіла я залишитися і асимілюватися в таку сім'ю? Також ні. Хоча ми залишилися друзями. Мені було вісімнадцять, і я зустрічався з подругою моєї зведеної сестри. Ми були в моїй кімнаті і займалися справою, коли мій тато постукав у двері. Ми з дівчиною зупинилися. Тато зазирнув у кімнату і запитав, чи є у мене якісь плани на завтра. Я відповів, що ні, і він пішов. Пізніше я запитав його, що це в біса було, на що він відповів: ну, я почув, що відбувається у тебе в кімнаті, і просто хотів переконатися, що ти там не зі своєю зведеною сестрою. Дякую, тату. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.